23-го року. І ні, це не Rolls-Royce Spectre, який, до речі, є в Україні у кількості одна штука. А це народний електромобіль, який називається ЛУАЗ Born in Ukraine. Взагалі, як вам вже відомо, на сьогоднішній день існує два різновиди цього автомобіля. ЛуАЗ Фермер, який я, до речі, вже знімала влітку, коли ми з волонтерською кухнею їздили на ринок та купували дуже-дуже багато овочів. І нагадаю, що ця цифра сягала понад 650 кілометрів. А також ЛуАЗ Сіті, який сьогодні стоїть позаду мене, і він значно таки відрізняється від попередньої версії. В чому ж різниця, сьогодні ми з вами дізнаємось, але сьогодні моя увага прикута саме до ЛуАЗ Motors City.